Привіт-привіт всім, мої любі дорогі леви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вітаю вас з Різдвом і з Новим роком. Обов'язково загадуйте бажання. Нехай у дві тисячі двадцять шостому році ви всі проявите себе, хто, як не ви, найкраще знаєте, як себе проявляти, як бути в центрі уваги. Левом покровительствує сонце, і сонце покровительствує тільки левом. І тому лев у нас завжди має бути в центрі уваги, приймати так, якісь овації, приймати подарунки. У двадцять п'ятому році ми робили багато виборів, ми робили багато кроків, які показували, ким ми є насправді. Так, ми вибирали себе, ми вибирали свою сутність і ми показували суспільству, ким ми є. А от уже у двадцять шостому році, це в нас буде рік одиниці, так, який буде починати новий цикл, і у нас е, ідуть дев'ятилітніми циклами, у нас іде життя, так, і тут ми зможемо вже робити перший крок, проявлятися, вести за собою, тому я кожному з вас цього бажаю. Будьте собою і проявляйтеся. Е, так, і якщо ви ще дивитеся це відео з двадцять восьмого по тридцяте листопада, то у вас є прекрасна можливість придбати будь-яку мою консультацію в честь Чорної п'ятниці зі знижкою у тридцять процентів. Які саме консультації я надаю, ви зможете подивитися в моєму інстаграмі в закріпленому пості, або пишіть мені на мою почту. Взагалі, на рахунок будь-яких консультацій, пишіть мені в інстаграмі, завжди залишаю всі лінки в описі до кожного відео, і е, там також є моя пошта, хто не користується інстаграмом. Тепер грудень місяць. Який він у нас буде? Я зараз буду говорити так події з позиції Лев, це так, знак Лева — це у вас перший дім, але ви все одно дивіться ще й свою особисту натальну карту, так, і взагалі дивіться завжди всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Щоб ви розуміли, так, у вас будуть, в принципі, планети у всіх трьох знаках програватися, і карти також у вас будуть програватися у всіх трьох знаках. Так, першого грудня у нас Венера заходить у знак зодіаку Стрілець. Стрілець для вас це п'ятий дім, і п'ятим, дім, п'ятим домом покровительствує у нас якраз Лев. Це про творчість, це про якісь задоволення, про хобі, це робота з дітьми може бути. Венера у Стрільці, вона дуже любить вчитися і вона любить якесь таке класне, дороге навчання, комфортне навчання. Венера – це у нас планета грошей, це планета комфорту, задоволення, так, це планета також відносин може бути. І Стрілець, він завжди відкриває горизонти. І тут якраз оця Венера, вона може відкривати вам якісь можливості, може давати вам якихось людей навіть нових через ваше хобі, через якесь ваше задоволення. Або там, наприклад, через Якісь романи іще тут можуть бути у вас, так? Особливо для чоловіків. Тут може бути якась жінка по стрільцю, це з-за кордону або з іншим менталітетом, так? Яка говорить іншими мовами, яка думає не так, як ви, і трішки розкриває вам ваш ментал, так? Вона тут може з'являтися у вашому житті, тому взагалі до жінок прислуховуйтеся, придивляйтеся, вони е, принесуть вам якісь подарунки, вони принесуть вам якийсь комфорт. Це і жінок, і чоловіків стосується. Далі, четвертого грудня у нас буде повний місяць у Близнюках. На цей повний місяць буде ще одне окреме відео, звичайно, але тут я вам скажу, що е, Близнюки для вас це, виходить, одинадцятий дім. І одинадцятий дім – це про друзів, це про великі якісь компанії, це про якісь надзвичайно там великі гроші може йти так річ, або це можуть бути іще якісь ваші мрії, такі от прямо ж недосяжні. Да? От, і е, ці мрії, вони також, так як у вас одинадцятий дім ним покровительствує Водолій, Водолій для вас сьомий дім. От, тут можуть бути якісь мрії, е, пов'язані навіть з вашими партнерами, наприклад, або з вашими якимись близькими друзями. Тут буде повний місяць, він буде закривати все. Він буде закривати саме тему розмов, тему по близнюкам, це якісь дуже близькі люди, закриті люди. Так? Тут можуть у вас з'являтися якісь е, нові, там, закінчуватися або переговори, або з'являтися якісь нові співрозмовники у вашому, так, оточенні. Далі, десятого грудня у нас Нептун стає нарешті у прямий рух у двадцять дев'ятому градусі Риб. Для вас риби – це восьмий дім гороскопу і це про трансформації. двадцять дев'ятий градус – це також про трансформації. От, і Нептун, він у нас взагалі любить бути в рибках, він у нас чотирнадцять років йшов по знаці зодіаку риби, і зараз він буде потрошки переходити уже в Овен. А, так, і Нептун, він міг одягати на вас якісь е, такі рожеві окуляри, і ви могли щось от останній період щось не розуміти у вашій трансформації, або могли ставатися якісь взагалі непередбачувані речі, від яких ви були там прям в ауті. <laughs> От, і зараз Нептун, він буде трішки, уже коли він в прямому русі іде, він трішки знімає цю всю ілюзію, і він дає нам розуміння. Але отут буде трансформація саме через якусь духовність, можливо, через творчість, знову ж таки, Нептун, він рибам покровительствує, тут багато творчості, через якусь містику може бути, духовні якісь вчення, так, абсолютно нові для вас. От тут у вас буде така проходити трансформація. Далі Нептун заходить в Овен і чотирнадцять років йде по Овну. дванадцятого грудня Меркурій заходить у знак зодіака Стрільця.
Стрілець, знову ж таки, це ваш п'ятий дім, Меркурій – це планета розмов, комунікацій, техніки, поїздок якихось, так, це у нас особиста планета, яка нас пов'язує з іншими людьми. От тут, заходячи в п'ятий дім, у вас буде дуже багато інформації, у вас буде дуже багато розмов, навіть, можливо, якесь навчання або якась поїздка, наприклад, у вас може бути з вашою коханою людиною кудись. Далі, шістнадцятого грудня Марс заходить у Козерога, а Козерог – це у вас, виходить, шостий дім. І шостий дім – це у нас робота, рутина, <laughs> у вас відповідальність така дуже сильно піднімається, тому що Марс – це енергія, у вас буде, а дім у вас буде в Козерозі, так, шостий дім в Козерозі – це відповідальність. Марс захоче вкладати чітко по плану свою енергію, і тут, можливо, так, у вас будуть... Е- Ну, я не сказала би, що якісь розборки, можливо, ви будете так більш конкретніше настроювати свій план. Марс, він е, інколи буває вспильчивий, так що будьте з ним обережні. І Марс – це планета чоловіків. Тут можуть якісь нові чоловіки, наприклад, на роботу до вас приходити. Або у вашу рутину там вбиватися, якісь там, зараз ви будете кожного дня займатися з тренером, наприклад, так? І він буде частиною вашої рутини кожного дня. Або ви там якісь курси собі зараз, так, купили, і ви там будете вчитися кожного дня. От, шостий дім – це ще можуть бути домашні тварини, і тут у вас може бути більше якась активність і більше часу, проведеного з домашніми улюбленцями. двадцятого грудня новолуння у Стрільці. В вашому п'ятому домі, так, новолуння – це якісь нові відносини. Ну, на новолуння у нас будуть ще також окремі карти і відео, але для вас особисто, так, це нове хобі, це якесь нове задоволення, можливо, якийсь новий проект, так, новий початок. Новолуння завжди дає нову енергію, і от через півроку, так, на повний місяць у Стрільці, це у нас приблизно там, коли у близнюків будуть дні народження, у вас буде вирішення і буде якийсь конкретний перехід на новий етап. От, ем, далі, двадцять другого грудня, там, де вже стоїть Марс, так, у вашому шостому домі, туди ще й сонце заходить. Кожен раз, коли сонце змінює свій знак, леви, ви його відчуваєте, тому що це ваш покровитель. І сонце у нас змінює знак в кожній, та кожен місяць, там, з дев'ятнадцятого по двадцять друге, інколи по двадцять третє число, сонце змінює свій знак. От, і тут воно переходить в Козерога, ваш е, шостий дім, так, е, Марс уже дає там енергію, але Марс – це енергія, знаєте, така більш е, оточення вашого, а Сонце – це внутрішня енергія ваша.
І от тут ви будете ще більше мати якоїсь можливості проявити себе на роботі, показати себе, заявити про себе, наприклад, так, і скористайтеся цим, тому що у вас от так вас буде видно, вас, вас буде чутно, так, на роботі, у вашій рутині. Може, у вас навіть робота пов'язана так, що ви будете показувати якусь свою рутину, будете показувати якісь там поступові дії, наприклад. І двадцять п'ятого грудня туди ще й Венера заходить. Також ваш дім роботи. Венера вже приносить гроші, Венера приносить результат. І Венера, так, це жіноча планета, це у нас про відносини. І там уже є і Марс, і Венера, тому тут можуть відносини між людьми у вас підніматися. Тут можуть бути, так, можливо, Венера буде вам приносити якісь гроші там на якусь вашу рутину, та, на якісь рутинні виплати. Також шостий дім – це у нас ще дім проблем може бути. І тут Венера вам буде допомагати вирішувати всі проблеми. Можливо, ви через гроші, так, ви там, скажімо, у вас буде можливість там просто заплатити, наприклад, за щось, і, і вам за, замість вас все порішають. Вам не треба буде на це тратити свій час, і вам не треба буде там, не знаю, здоров'я своє тратити на це все. Ви просто там спеціаліста якогось наймете, або ви просто там відкупитеся. Да, у вас, у вас буде можливість домовитися і налагодити оцей от контакт. Венера вам допоможе. Такий грудень місяць для вас, дорогі мої леви. Тепер ми йдемо по картах. Так, обов'язково підписуйтеся на канал, всі, хто не підписаний, саме зараз зупиніть відео, підпишіться, поставте дзвіночок, щоб ви бачили одразу, коли будуть виходити нові відео. Ваша підписка є дуже важливою для YouTube каналу. YouTube любить, щоб ви підписувалися, YouTube любить, щоб ви залишали коментарі. Так що, будь ласка, любі мої, не скупіться, давайте, я вам даю інформацію, ви мені зворотній зв'язок, обов'язково. Так, ну що, давайте, перша колода. Карти для левів на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так. У, Верховна Жриця. Досить таки важливий, серйозний у вас буде етап, момент. Так, місяць у вас буде досить таки інтуїтивний, включайте свою інтуїцію, вона буде дуже класно у вас працювати. Але у вас Верховна Жриця, вона ще часто закриває якийсь шлях, вона піднімає, да, якісь таємниці, відкриває і щось завершує. Це у нас карта гормонів, може бути от для жінок. Тут особливо, бо навіть якщо ви чоловік, ваша жінка може завагітніти в цей період. Це у нас карта лікарів, може бути, так, психологів якихось. У ваше життя може прийти якась людина, яка буде знати більше, ніж ви, вона буде вам допомагати. Може навіть відчувати щось, так? Це може бути і астролог, таролог, так? Може ви звернетеся там до когось за допомогою, щоб вам відкрили якусь істину. Отут прислухайтеся до всіх жінок, вони будуть через свою поведінку, через якісь свої навіть приклади, вони будуть проявляти вам істину, куди вам потрібно буде йти.
Так, прекрасно. Така от карта магії, бачите, вона з закритими очима, вона все і так знає, їй навіть дивитися не потрібно. Так, далі. Сонце! Ваша карта висвітлить вас, все стане зрозумілим, все стане ясним. Ви в центрі уваги, наповняйтеся сонячною енергією, так? Це ще одна карта, яка підтверджує дітей, так? Тут дійсно багато хто завагітніє, може народити, навіть може звістка прийде, що хтось із вашої сім'ї там, наприклад, вагітний. Сонце – це коли ми в центрі уваги, коли нас видно, коли вас прям ви себе висвітлюєте, так, на, на цілий е, світ. Це коли у вас дуже багато енергії, яку ви кудись вкладаєте, хороше здоров'я, це гроші, це перемога. Так? У всіх справах у вас буде рішення, так, таке, як вам потрібне. По карті Сонце, от бачите, дивіться, ви прям відкриваєтеся цьому світу. Два старших аркани вже й досить серйозні вам випали, так? Місяць для вас буде важливий. І ще карта. Двійка кубків! Ви зможете примиритися. Це е, може бути навіть вибір, вибір прекрасний, який вам сподобається. Двійка кубків – це зустріч коханої людини, це так, якийсь партнер у дружбі, друг може якийсь у вас хороший з'явитися. Це підписання документів. Вже у нас зараз Меркурій прямий, вже можна буде підписувати документи, домовлятися, показувати себе. Двійка кубків – це також покращення відносин зі своїм партнером. Так? Якщо у вас вже є, це може бути навіть кудись якась поїздка у вас у теплі краї, разом з кимось. Так? Ви тут не один, у вас є підтримка. І підтримка, причому дуже світла, позитивна, так? Бачите, тут радуга, мрії збуваються. Хороший у вас початок. Наступна колода. Карта для левів. Так, сама у нас карта перевернулася. Це ем, туз мечей у нас. Е, туз мечей говорить про ясність, про розуміння. Подивіться, ви берете слова в свої руки, ви щось відрізаєте, проясняєте, піднімаєте оцей меч і говорите своє слово. Може якась інформація вам приходити, листи якісь, це може бути якийсь дійсно контракт, так, якесь підписання, розмова дуже важлива. Тут це початок, так, це завжди якийсь перший крок. І ви тут його досить таки успішно робите, але маєте дуже його контролювати. Ви маєте робити цей перший крок. І це вихід із лабіринту. Якщо вам щось було незрозуміло, якщо ви тут ще в чомусь сумнівалися, то зараз ви зможете нарешті вже е, зрозуміти, куди вам треба йти, чи яким чином вам вирішувати питання.
Трійка кубків, знову святкування, знову перемога. Ваші друзі вас підтримують, колеги вас підтримують. Це хороший е, так, час зі своїми близькими, зі своїми друзями. Можете піти на шопінг, можете подивитися десь там футбол, бокс, що, що там чоловіки люблять дивитися разом. Це разом проведений час, так, коли ви з задоволенням, ви веселитеся, вам приємно. І тут якраз таки може бути якась у вас, там, наприклад, там якусь співбесіду пройдете, так, і ви будете святкувати, що ви отримали це місце, або якийсь документ підпишете, і ви будете святкувати, що ви це зробили. Це вже якийсь перший результат у вас буде, і ви будете в компанії. Десятка жезлів. Ситуація і десятка мечей ніколи ситуація, яка давно не давала вам спокою, вона зараз нарешті завершується. Десятка жезлів говорить, по-перше, про такий тяжкий шлях, і тут потрібно вчитися делегувати, не брати все на себе, так? Навіть якщо це якесь святкування, якщо ви вирішили там якесь свято робити, то старайтеся не тягнути все на собі. Це може бути от остання така фінішна пряма. Старайтеся тут бути обережними зі своїм здоров'ям, навіть тяжестей ніяких не піднімати, тому що, бачите, отут от зі спиною можуть бути якісь у вас питання. Або, наприклад, якщо у вас робота там багато і ви будете виснажуватися, то обов'язково відпочивайте. Так? Ви, в принципі, ви можете все потягнути, але це буде дуже сильно енергозатратно. Або зараз може починатися, да, якщо це якась нова робота, або це якийсь новий проект, ви, в принципі, будете розуміти, скільки там мороки, скільки там треба якихось справ порішати, і ви вже будете так цим займатися. Так, далі. Карта для левів на грудень дві тисячі двадцять п'ятого. Так, дев'ятка мечей. Ви не знаєте, що чекати далі. Подивіться, на дні колоди суд Верховний, так? Це може бути якась карма, якась ситуація неочікувана. Часто дев'ятка мечей показує наші страхи, це якісь такі нічні кошмари можуть бути. Тому старайтеся багато спати, відпочивати. Ваше тіло навіть, так, якщо тут немає відпочинку, то ваше тіло буде сигналізувати вам, що треба відпочити. І не накопичуйте, так, цих кошмарів, тому що е, насправді від вас тут нічого не залежить. Так? Ситуація може бути якась, через яку ви будете переживати, як все закінчиться. Ну, зараз ми подивимося, як там далі все буде проходити, але немає сенсу переживати через те, що ви абсолютно не можете ніяким чином на це вплинути. Так, до чого дев'ятка мечей левам?
Семірка жезлів, треба відстоювати себе. І вас це напрягає дуже сильно, що треба е, стояти на своєму, треба себе захищати, хтось тут може на вас нападати, або хтось може вам розказувати, як вам правильно жити, що леви абсолютно не люблять, абсолютно не приймають. От, і семірка жезлів говорить знову ж таки, ви захищаєте свої кордони, ви захищаєте свою думку, але пам'ятайте про відпочинок. Якщо ви будете постійно себе захищати і не відпочивати, не відновлюватися, ну ви просто потім будете себе фігово захищати. Так що тут треба приділяти час собі також, так, своєму тілу. Це у нас кризова карта, так, і дев'ятка мечей у нас йде про таку кризу, про страхи, може тут страх якраз захищати себе. Можливо, ви тут і дипломну роботу будете свою захищати, і ви боїтеся, як все пройде, тому що хочете, щоб все було на вищому рівні. Чим все закінчиться для левів? Так, повішений. Ну, ситуація, по-перше, буде затягуватися. Так, не зразу воно все так закінчиться. Карта повішений говорить про креативне мислення, потрібно перевернути все з ніг на голову, дивитися по-іншому, по-новому. І тут буде якась пауза, якою ви можете скористатися, так, більше зануритися в щось, вивчити, наприклад, щось. Повішений може давати так, якусь от прям зупинку через, можливо, якісь хвороби. І там, може, хтось захворіє, не прийде, так, і, і все відміниться. От. І повішений ще у нас, коли йде, можливо, втрата, так як ви е, не розумієте, як вирішувати питання, можете втрачати якийсь ресурс свій, там, здоров'я, і е, не затягуйте дуже довго, так? Вам вигідно, в принципі, щоб воно зупинилося, але тут потрібно перевернути, да, включити якийсь креатив, дивитися по-іншому на цю ситуацію. Я ще хочу вам одну карту, Леве. Четвірка мечей. Пауза. Карти говорять нам все, не, не показують нам рішення, да, ситуації, але показують нам, що паузу треба зробити, зупинитися, так, і тут будуть е, якісь роздуми. Це ще не кінець, так, це буде так, якийсь брейк поки що, зупинка буде у вас. Так, ну давайте тоді оракул. Що нам оракул порадить левам на грудень дві тисячі двадцять п'ятого? Сама нам карта улетіла. Зараз ми її дістанемо. Так. Прийми любов. Карта називається. Подивіться. Прийми любов. Ви самі готуєте, так, цю любов, самі її показуєте і її приймаєте. Буде, напевно, багато у вас якихось подаруночків, або хтось вам буде пропонувати свою допомогу. Так? Да, говори своє бажання.
Вам потрібно говорити, проговорювати, що саме ви хочете, як саме ви хочете, і тоді вам буде приходити допомога звідусіль, вам будуть інші допомагати, вам, вас будуть просувати, вам потрібно всього лише, да, тут можуть навіть вам поради якісь класні давати, як вирішити це чи інше питання, і там уже просто потрібно приймати і діяти так, як вам кажуть. Такі для вас вийшли карти, дорогі мої леви, на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Рада була донести вам інформацію. Я чекаю на ваш зворотній зв'язок, обов'язково підписуйтеся на канал. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!